Попереду у нас є, друзі, ще дуже цікава інформація, яку пан Сергій готував для вас 2 дні. Тому я просто не можу забрати в нього цей хліб, і він сам за це розкаже.
Та, <laughs> я не готую, не те, що готував, просто цікаво.
Вивчав, досліджував.
Вивчав, досліджував, тому що для мене це було трошки не сильно далеко відомо. Я розумів, що є метеосводки, я розумів, що це важливо все для артилерії, для авіації, але що прям таким чином і в русаків щось пішло не так, і вони це вивели десь трошки вперед, ніж назад. Подивимось на наступному відео, тому що знайшли унікальну, це реально унікальна станція РПМК, але не Улибка. Хоча ви тут зараз побачите, що вона називається посмішка, але після шалених досліджень, як ви зараз побачите, тут виведено, обведено, що це, і видно, що це трьохосний Урал, видно, що над кабіною у нього щось там, бачите, зверху ще знаходиться, і видно кругленьку антенку, яка дивиться прямо-прямо вверх. Тобто ви розумієте, що для цієї антени немає ніяких перешкод для оцих перегородок цього колгоспника, не знаю, якогось свинарника чи коровника. Тобто просто антенна піднята вверх і щось вона там спостерігає. Можливо, ви могли подумати, що це для спутникового зв'язку, можливо, це для чогось ще може бути іншого, але все визначається не дуже банально і не дуже просто, тому що ось отут ви бачите, мачта антени піднята, це вона піднята для зв'язку. Тобто це якась інша або ж з цього комплексу, хоча в цьому комплексі немає такої машини, але вона, бачите, набагато менша, але з антеною для зв'язку. Тобто вона передає, там на мачті стоїть антенна, і вона передає якісь радіосигнали для зв'язку, або для контролю, або для керування. Головне, не оця машина, це була, яка знищена на першому заході першого FPV-дрона, який, до речі, знайшли підрозділи 65-ї механізованої бригади Роніни. Що це за машина і чому я сказав, що я не сильно розбирався, але тепер уже вник в тему. Це реально прикольна машина, тому що якщо говорити, ну, посмішка, це ми вже перевели, це як маталига і баталига. Для чого переводить РПМК-1 посмішка, якщо вона правильно улибка?
Улибка.
Вона улибка, але чогось ось так виглядає не улибка. <laughs>
Ні, просто після влучання вона перетворюється на посмішку.
Да, ось це саме виглядає ось так машина. Бачите, над кабіною щось є, є отака кругла антена. І головне, що це трьохмостовий Урал 4320, наскільки я пам'ятаю. І ось оце якраз шквал. Це також радіопеленгаційний метеорологічний комплекс. Розумієте, РПМК – це радіопеленгаційний метеорологічний комплекс. Але це старий зразок на Уралі, і знищили ми саме його, знищили, тобто шквал. А Улибка – це якраз уже новітня їхня розробка, і вона виглядає ось так. Тут, до речі, були прапори їхньої виставки «Макс 2017». Ось так виглядає вже на чотирьохосному КАМАЗі. Бачите, 4 колеса з цієї сторони, 4, звісно, з тої сторони. І ось така вже антена хрестоподібна.
Що це таке? Цей комплекс, який запускає аерозонд, і на цьому аерозонді там є багато датчиків, і за допомогою цієї антени він якраз керує цим аерозондом. Коли з аерозонду піднятись вище, піднятись нижче, там є елементи управління, він визначає на різних висотах швидкість вітра, температуру, тиск, багато цих даних, і для артилерії це дуже важливо, що для авіації, що для артилерії. Ось оцей старий комплекс управляє цими радіозондами за допомогою цих аерозонд, за допомогою радіоуправління через оцю антенну, яка дивиться зверху. Тобто зонд був якраз над машиною, він управляв і спостерігав, які там все відбувається, яка температура, всі ці метеорологічні дані. От нова Улибка вже може, це 90-х років, а та, що вже це Шквал 70-х, 90-х, а в 2017-му вийшла оця Улибка, яка вже може це все робити ось цією антеною, без підняття оцих аеростатів, без підняття дронів, робити до 3 км висоти, може виміряти з допомогою лазерного випромінювання всю цю температуру, тиск і все, що потрібно для артилерії. Просто цікавий факт, якщо стріляюча артилерія, 152-мм снаряд, при попутному вітрі перельот буде 270 метрів, звісно, з якимось там метром. Тому дуже потрібна оця вся штуковина, ця Улибка, ці шквали для того, щоб знати, куди і як стріляти артилерії.